Привіт, мене звати Марія Сичинська, і це відео буде корисне для батьків першокласників або майбутніх першокласників. Я сьогодні розповім про те, як обрати навчальний заклад, як зрозуміти, що дитина дійсно готова до школи, і про ті труднощі, які можуть виникати у процесі адаптації. Тож, як зрозуміти, що дитина насправді готова до школи? Я пропоную нам звернути увагу на три основні ознаки. І найперша і головна – це те, що дитина спокійно відпускає батьків і може провести день у школі, не сумуючи так сильно, що вона тоді не може зосередитися на тих знаннях, які їй дають у школі. Тому що якщо дитина постійно сумує за вами, постійно хвилюється, чи заберете ви її, коли ви її заберете, і їй відверто страшно бути самій без вас у школі, ми не можемо говорити ні про які знання, тому що дитина знаходиться в цей момент у стресі, її вся увага сконцентрована на вас, і вона просто, як би вчитель не розповідав цікаво, як би він не намагався подати інформацію правильно, корисно, так, щоб дитина її сприйняла, вона просто не зможе цього зробити, бо всі її думки про батьків. Тож перший пункт – дитина спокійно прощається з вами і спокійно проводить цілий день чи півдня, залежно від того, на що розрахована школа, самостійно, уже з учителем, формуючи з ним стосунки. Емоційно близькі бажано. Другий пункт – це пункт такий про гігієну. Дуже важливо, щоб дитина могла самостійно сходити в туалет і зробити всі гігієнічні процедури після того. Тому що якщо, знову ж таки, це фізіологічна потреба, так, дитині потрібно до туалету, а вона не може сходити, тому що вона не вміє це робити самостійно, вона хвилюється, що буде після того, як вона це зробить і так далі. Звичайно, ми також не можемо говорити про те, що дитина буде здобувати знання. Вона буде думати про свою фізіологічну потребу, бо фізіологічна потреба, звичайно, на першому місці. Тож, перш ніж обирати школу для дитини, дуже важливо навчити її самостійно проводити гігієнічні процедури. Третя важлива ознака готовності дитини до школи – це те, що вона може реагувати на звернення вчителя, коли вчитель говорить не особисто до дитини, наприклад, «Марійка, відкрий зошит», а до всього класу. Наприклад, «Діти, відкриваємо зошити». Тому що дуже багато дітей звикли, що до них звертаються особисто, і коли вчитель говорить до всього класу, дитина просто не реагує. І тоді, звичайно, і вчителю, і дитині буде дуже складно взаємодіяти і працювати. Іноді говорять ще про четверту ознаку, про те, що дуже важливо, щоб дитина могла всидіти на одному місці стільки, скільки триває урок. тридцять, сорок хвилин, сорок п'ять, залежить від того, скільки той урок триває. Але мені здається, що це дуже така застаріла рекомендація, я б її тут ознаку цю так не проговорювала, тому що ми розуміємо зараз, що в сучасному світі дітям не обов'язково сидіти, склавши ручки, весь урок ось так. Що грамотний вчитель, він робить і фізкульт-хвилинку, тільки робить це цікаво, руханку, так? Він дозволяє дітям ходити по кабінету, коли у дитини є потреба походити. Тобто у нас вже немає цих пережитків Радянського Союзу, що діти повинні просто сидіти, склавши ручки. Ми розуміємо, що сорок хвилин просидіти на одному місці і дорослому складно. Тому, на мою думку, це Неважлива ознака, що дитина може всидіти, а навпаки, коли ми говоримо з учителем, знайомимося з ним, коли у нас співбесіда з учителем, то ми можемо запитати про те, а як ви реагуєте, якщо дитина не може всидіти на місці? Яка буде ваша реакція, так? Що ви будете казати дитині? Чи вчитель до цього спокійно ставиться, чи вчитель буде сварити, чи зрозуміє, що, можливо, щось не зовсім цікаве зараз відбувається і зверне увагу на те, щоб зацікавити дитину. Давайте тут продовжимо якраз тему про співбесіду з учителем, тому що при виборі школи, мені здається, це найважливіше. Згадайте, будь ласка, себе в школі. Ви навряд пам'ятаєте, який там був ремонт. Точніше, ви, може, і пам'ятаєте, але для вас не важливо було, чи нові ці меблі були, чи старі, правда, які там були шпалери. Ви пам'ятаєте загальну атмосферу. А ту загальну атмосферу створює якраз вчитель. І, в принципі, якщо говорити про перший клас, про початкову школу, то найважливіше – це вчитель або вчителі, бо зараз уже в деяких школах приватних так, є така концепція, що немає класного керівника, який е, читає майже всі предмети, а там одразу багато вчителів. Тож дуже важливо, який підхід у учителя чи у вчителів. Це основне, і ще раз наголошую, при виборі школи. Від цього залежить, чи полюбить дитина вчитися, чи буде комфортно їй у класі. Бо я дуже часто читаю повідомлення від батьків про те, що дитина боїться йти в школу, бо вчитель кричить, бо вчитель просто не підійшов дитині в силу певних своїх людських якостей. Тому я наголошую, щоб ви не соромилися і вимагали, якщо вам не пропонує навчальний заклад це зробити, познайомитися з тією людиною, яка на кілька років стане для вашої дитини дуже важливою людиною у житті, від якої так багато залежить. Ми часто соромимось, нам часто, так знаєте, по-українськи невдобно вимагати того, що нам насправді потрібно, нам і нашій дитині, тому вам така підтримка від мене і пропозиція обов'язково це робити. Я пропоную вам кілька запитань, які ви можете поставити на співбесіді вчителю, для того, щоб зрозуміти насправді, чи підходить вам ця людина. Звичайно, тут все залежить від життєвих цінностей. Я буду говорити і пропонувати вам ті питання, які мені здаються важливими, а ви вже можете підкоригувати. Бо, наприклад, для мене дуже важливо, щоб вчитель не наказував дітей, щоб не було покарань, щоб вчитель по можливості не кричав. Звичайно, ми всі люди, і ми розуміємо, як складно бути вчителем, але щоб це принаймні не було на постійній основі. Тож я пропоную такі запитання. Дізнатися, як вчитель буде реагувати, якщо моя дитина не буде зосередженою на уроці. Тобто от ви приходите в співбесіду, знайомитесь, ставите там якісь загальні запитання і потім запитуєте. Давайте уявимо ситуацію, що йде урок, ви подаєте якийсь матеріал, а мій син зовсім не може зосередитись. Він на одному місці рухається, не дивиться зовсім туди, куди треба дивитись, ви кажете писати, а він не пише, і ви бачите, що він десь літає. Як ви будете реагувати? І тут варіанти відповіді різні. Так? Вчитель може сказати про те, що, звичайно, я йому зроблю зауваження, скажу, щоб сів рівно, що він повинен слухати вчителя, бо він знаходиться на уроці, а не в цирку, і так далі, і так далі. Інший варіант відповіді: вчитель може сказати, ну, я розумію, напевно, зараз важко, є багато різних обставин, чому дитина може себе так поводити. Можливо, зараз е, у нього є якась інша фізіологічна, наприклад, потреба. Так, можливо, дитина хоче в туалет, можливо, був якийсь конфлікт на перерві, і я бачу, що дитина в стресі. Можливо, просто не цікаво, можливо, я дійсно не цікаво подаю матеріали, мені треба зараз переглянути те, як я це роблю. Тут дуже мало вчителів так скаже, бо визнати свої помилки – це дуже важко. Так? Тобто тут дуже важливо, щоб вчитель розумів, що від того, що він просто зробить зауваження чи крикне на дитину, <laughs> ситуація не зміниться. Тому що коли дитина лякається, коли дитина в стресі, вона не буде здобувати знання. Це буквально на тридцять секунд діє, коли вчитель зробив зауваження. Тут важливо в загальному переглядати, що не так, що відбувається. Друге запитання, яке я пропоную, це що ви робите, як реагуєте, якщо між дітьми конфлікт, якщо діти б'ються або обзиваються в класі і ви стаєте свідком цього. І тут також у вчителя <laughs> може бути багато варіантів відповіді. Класичні, такі, що, звичайно, ми розберемося, хто правий, хто не правий, покараємо того, хто не правий, там, я не знаю, далі варіації можуть бути різні. Викличемо батьків до школи, підемо до директора, я піду з ним поговорю в іншому кабінеті і так далі, і так далі. Але, в принципі, дуже хотілося б, щоб вчителі не розбиралися, хто правий, а хто не правий, тому що, як правило, це зробити неможливо. Якщо до цього конфлікту не був залучений вчитель, то він бачив якийсь шматочок. І дуже складно зрозуміти, хто там насправді правий, а хто не правий. І коли вчитель починає розбиратися, то відповідно когось нарікають винним, когось нарікають жертвою, а цього би не хотілося. Такі конфлікти важливо вирішувати точково, не розбираючись, хто правий, а хто ні. Просто кажучи, що діти, стоп, ні, у нас так заборонено себе поводити в класі, у нас важлива взаємоповага, давайте зараз ти сюди, ти сюди, проведіть час окремо, я вам допоможу з цим. Так? Тобто для того, щоб не було цих е, розбірок таких. І третє запитання, яке я пропоную вам поставити вчителю, це те, як він або вона реагує на сльози своїх учнів. Тому що перший клас, адаптаційний період, важкий дійсно період для більшості дітей, і можуть бути сльози періодично. Тому що дитини щось не виходить, тому що хтось образив на перерві, тому що за мамою скучає знову ж таки, так, бо не всіх віддають готовими до школи, на жаль. Особливо рекомендую звернути увагу на реакцію вчителя на сльози хлопчиків. Тому що на сльози у дівчат люди зазвичай реагують більш спокійно. Дівчинка у нас, слава Богу, має право плакати. Хотілося б дуже, щоб і хлопці мали право плакати, бо їм це так само необхідно. Вони такі само люди, у них також є емоції, і їм також треба давати вихід. Тож запитайте, будь ласка, у вчителя на співбесіді, якщо так трапляється, що хлопчик на уроці почав плакати, тому що у нього щось не виходить, як би ви реагували на це? І вчитель може сказати кілька варіантів. Класичні – це те, що, ну, звичайно, йому скажу, що хлопці не плачуть, ну, що це таке, урок мені зриваєш, так не годиться, давай я зараз сяду, буду плакати тут. Ну, я думаю, що пам'ятаєте свого дитинства, кому пощастило в лапках, як вчителі можуть реагувати на сльози. А може бути інша реакція. Я його підтримую, звісно, я підійду до нього на перерві, я розумію, що на уроці, можливо, це недоречно, він не хоче, щоб його сльози бачили. Підійду і запитаю, Чим я можу допомогти? Я спробую розібратися, підтримати його. Якщо це прямо на уроці, і я бачу, що він не може заспокоїти, що йому дійсно важко, що йому треба підтримка, я там попрошу колег підійти і допомогти у вирішенні, так, тому що якщо ми говоримо про вчителя і у нього в класі тридцять дітей, то, звичайно, на жаль, учитель не може самостійно зараз залишити всіх і приділити увагу тільки тому, хто плаче. Але дай Бог є шкільний психолог, дай Бог є колеги, у яких зараз вікно, у яких є також контакт з дитиною, і можна шукати варіанти. Але глобально дуже важливо, щоб вчитель спокійно реагував на сльози, щоб він знав, що це нормально, і вмів дитину в цьому процесі супроводжувати. Дуже важливо, щоб і ви, як батьки, вміли реагувати на сльози дитини. Тому що в цей перший рік в школі сліз буде, як правило, багато. Е, поясню чому, тому що сльози – це нормальна реакція на певні складні події в житті, на нові обставини. І це чудово, якщо дитина плаче. Це набагато краще, ніж тоді, коли дитина стає агресивною, починає битися, коли до неї не можна підійти, бо у неї на кожне ваше слово протест, агресія, можливо, істерика. Так? Тобто сльози – це найбільш такий екологічний і прекрасний варіант. І дуже важливо, коли ви бачите сльози дитини, не намагатися її заспокоїти, а навпаки підтримувати, проговорювати її емоції. Я більш детально про це розповідаю в моєму курсі про істерики, для кого актуально, ви можете знайти інформацію на моєму сайті. Також батьки часто запитують і цікавляться, які знання повинні бути у дитини, щоб вона була готовою до першого класу. І тут відповіді насправді не може бути однієї, тому що так, всі начебто навчаються за однією програмою, але насправді у кожного вчителя є свої вимоги. В якомусь класі формується таке коло учнів, де всі вже базово там вміють читати, і вчитель швиденько проходить все, що там було на початку, і дає більше матеріалу. А є вчителі, які кажуть про те, що ні, достатньо, щоб дитина просто знала цифри, трохи знала букви, ми все одно будемо починати все спочатку, щоб я потім не перевчала після вас, щоб дитині було цікаво, щоб їй не було нудно на уроках, будь ласка, не треба її вчити читати. І я від себе е, хочу сказати, прямо попросити вас, щоб ви не поспішали давати дитині оці академічні знання. Букви, цифри – це все, будь ласка, вже ближче до школи. Хоча я знаю, що зараз в усіх садочках дітей цьому обов'язково навчають. Я з цим намагаюся щось зробити, але поки в мене нічого не виходить. Чому? Тому що дуже важливо, щоб оця академічна підготовка, вона накладалася вже на певний фундамент, так? Коли дитина фізично гарно розвивається, коли у неї є час для вільної гри, тому що саме вільна гра, яка не керована дорослим, це найкращий розвиток для дошкільнят. Коли дитина сама вигадує гру і сама в неї грає, вибачте за тавтологію, так? Тоді вона фантазує, тоді вона креативить, тоді вона знайомиться з собою. І це набагато важливіше, ніж букви і цифри. Ви встигнете. І насправді, якщо подивитись в довгостроковій перспективі, то ті діти, яким дали букви і цифри в три роки і яких навчили читати в чотири-п'ять років, вони не показують кращих результатів в старших класах, ніж ті діти, які почали вчитися вчасно, вже в школі. Єдине, що відбувається, що ми забираємо у нашої дитини дитинство, так? Тому що замість того, щоб гратися, ми її змушуємо вже читати і писати. Тож звертайте на це увагу і в плані того, як має бути підготовлена дитина академічно до школи, тут уже говоріть з учителем, і учитель вам скаже обов'язково, або вчителька. Так само учитель або вчителька скаже про свої очікування. Так? Зрозуміло, що в першому класі не повинно бути домашніх завдань, але вчителі у нас люди креативні, вони можуть давати домашні завдання, і ви повинні про це, звичайно, запитати, тому що в першому класі домашніх завдань стовідсотково не потрібно. І на завершення цього відео я хочу заспокоїти вас, що навіть якщо ви відправите дитину до першого класу і щось піде не так, ви зрозумієте, що ви зарано віддали, наприклад, або що дитина плаче і не хоче ходити, помилилися з вибором вчителя, або якщо ви за кордоном і ви будете бачити, що дитині ну надміру важко, то зараз, дякувати Богу, є дуже багато різних форм навчання. Офлайн навчання в школі – це не єдиний варіант. Є іще онлайн навчання, є дистанційне навчання, є, зрештою, екстернат, домашнє навчання. І, в принципі, у кожної з цих форм є свої переваги. І головне, щоб у дитини також була можливість спілкуватися з однолітками, так, але це можна зробити на різних гуртках і секціях. Але, в принципі, грамотний репетитор, домашнє навчання, все що завгодно. Тобто зараз в сучасному світі ви можете дати дитині освіту таким чином, щоб для неї це було комфортно, щоб це було без надмірного стресу, без великої кількості істерик, а в любові і з повагою до особистості. Для кого актуальна тема адаптації до школи і, в принципі, вирішення проблем, які вже виникають у процесі навчання, у мене є онлайн-курс, який називається «Адаптація до школи», а також курс, який називається «Школа без проблем». Ви можете знайти їх на моєму сайті сичинська крапка ком, і я буду рада допомогти вам. До зустрічі! Оце кінець, я буду рада допомогти вам не дуже чи нормально? Нормально? Прекрасно!